Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Христос – єдине справді значуще набуття, що надає людині цінності. Згідно з тезами комунізму, цінний той, хто своєю працею приносить користь суспільству. Капіталізм стверджує, що цінність людини пов'язана з її здатністю набувати, примножувати та володіти капіталом. Соціалізм заявляє, що людина цінна завдяки тому, що може піклуватися про інших. Але всі ці ідеології недалекоглядні. Коли Ісус помирав на хресті, Він не думав ні про що подібне. Його серце наповнювала одна думка, яка демонструє, як Він дивиться на нас і наскільки цінує нас. Дивлячись на Ісуса, на начальника й виконавця віри, що замість радості, яка була перед ним, перетерпів хреста, не звертаючи уваги на сором, і сів по правиці престолу Божого, до Євреїв дванадцять два. У іншому перекладі, який заради радості, що лежала перед ним, переніс хрест. Христос бачив нас викупленими Його жертвою. Він бачив вас, мене та інших таких самогрішників, як ми, у спілкуванні та єдності з Ним на небесах. Його готовність до розп'яття вказує на те, наскільки високо Він цінує нас. Ви – радість, яку бачив Ісус. Тож усе я вважаю за втрату ради переважного познання Христа Ісуса, мого Господа, що я ради Нього відмовився всього і вважаю все за сміття, щоб придбати Христа. До Филип'ян три, вісім. Моя молитва сьогодні. Господи, моя цінність походить від Тебе. Найбільше набуття в моєму житті – це стосунки з Тобою. Я впевнений у Твоїй любові до мене. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.